Щороку людство виробляє понад чотириста мільйонів тонн пластику, які забруднюють нашу планету. Значна частина цього пластику залишається у природі, забруднюючи океани, ґрунти та навіть повітря. Пластикові пляшки, пакети – вони всюди. І це проблема, яка зростає щодня.
Але що ж робити? Оскільки вже існуючі методи не вирішують цю проблему, нам потрібен новий, який не буде завдавати шкоди планеті. Я вас здивую, але природа вже має свою відповідь. Вона вже створила рішення.
Науковці виявили, що деякі види грибів можуть розкладати пластик.
Так, вам не почулося. Звичайнісінькі гриби здатні розкладати пластик. Вони роблять це завдяки своїм ферментам, які руйнують полімерні зв'язки пластику, перетворюючи їх на простіші сполуки, які гриб може успішно засвоїти. Іншими словами, гриби буквально їдять пластик, використовуючи його як джерело своєї енергії. Це стовідсотково екологічний та безпечний процес, тож гриби стають нашими союзниками у боротьбі за чисте довкілля. Але ми не знаємо, які гриби розкладають який пластик, оскільки ця тема не є достатньо дослідженою, і визначати це все вживу – це роки лабораторних експериментів. А час – це критичний ресурс у боротьбі за чисте довкілля. Саме тому моєю ідеєю було створити нейронну мережу, яка буде визначати, які гриби здатні розкладати певний тип пластику. Для цього я створила базу даних, яка містить інформацію про п'ятдесят типів пластику, які найбільше забруднюють планету на сьогоднішній день, а також понад п'ятсот записів про різні гриби. Нейронна мережа допомагає звести це все докупи та виводить конкретні результати із точністю у дев'яносто два відсотки.
Спочатку ви обираєте тип пластику, який ви хочете дослідити, після чого отримуєте результати про гриб, який здатен розкласти обраний вами тип пластику, та інформацію про нього. Це значно економить час і відкриває нові можливості для досліджень.
Ця розробка може бути корисною у багатьох сферах. Наприклад, проект може бути інтегрований у масштабні екологічні програми для моніторингу та оптимізації біодеградації пластикових відходів, також для створення біореакторів, які будуть допомагати очищувати ґрунти та воду, і просто у промисловості для створення нових екологічних способів позбуття пластику. На завершення скажу, що всі ми мріємо про чисту планету для майбутніх поколінь, і природа вже дала нам ключ до вирішення цієї проблеми. А моя нейронна мережа – це спосіб використати цей ключ ефективно. Тож разом ми можемо змінити майбутнє.